З кінця січня, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 69, відбулися зміни в правилах перетину держкордону українцями. Зокрема, з того часу держслужбовці, депутати, прокурори, судді можуть перетинати держрубіж тільки в окремих випадках. Йдеться про службові відрядження, лікування, супровід дітей до 18 років або відвідування їх за кордоном.
Але тут є нюанс в цьому випадку, оскільки потрібно дивитися, чи це жінка, чи це чоловік. У разі, якщо це чоловік, то йому необхідно підтвердити те, що він самостійно виховує та утримує дитину. Тобто він не є одружений, в нього немає свідоцтва про шлюб і так далі. І, відповідно, підтвердні документи, що він дійсно сам виховує таку дитину. У разі, якщо дитина перебуває вже за кордоном, необхідно пред'явити документи, які підтверджують перебування дитини за кордоном. Четвертим таким виключним випадком перетинання державного кордону може бути у разі смерті родичів першого і другого ступеня відповідно. Але таке рішення буде прийматися виключно головою Державної прикордонної служби.
Наразі в пунктах пропуску Чопського прикордонного загону пасажиропотік стабільний. В середньому за добу держрубіж в обидві сторони перетинає близько 6-7 тисяч осіб та близько 2 тисяч транспортних засобів. В умовах воєнного стану відмовили в перетині кордону понад 4,5 тисячам українців, з них 400 жінок, всі інші – чоловіки. З категорії держслужбовців не допущено до перетину кордону всього 31 особу. Всі списки цієї категорії українців є в Держприкордонслужби, оскільки цією ж постановою Кабмін зобов'язав керівників відповідних органів надсилати їх прикордонникам.